Так, тройка буде в продажі. Тройка рестайлінгова вже на двойному стеклопакеті. Коли вона там заїхала з Америки?
У травні місяці.
Це вже з травня місяця вона в Україні. Це в неї на сьогоднішній день пробігу 160, 163 тисячі пробігу по батарейці.
3 тисячі.
Вона в неї залишок, виходить, 69 кВт із 82.
59 кВт.
В принципі, непогано, як для такого пробігу. І по салону я дивлюся. По салону, я ж кажу, на такий пробіг. Тесла по якості далеко не Toyota і не Lexus. Сідушки цілі, подлокотничок цілий, водійське сидіння ціле, кермо абсолютно ціле. А що по сертифікатах? По сертифікатах вони оновлюються, вони живі, тобто тут все в повному порядку.
Сертифікати оновлюються.
Вона на повному приводі, Dual Motor. Так, тут у нас електрокришка. Електрокришка. Тут все в повному порядку. Машина від власника, того трохи їздила дружина, трошки грязно купили Model Y і хочуть машину продавати. Так, камери у нас, все як має бути. Так, по гумі в нас літо Michelin 22 рік. А що по зимній резині?
Немає.
По зимній резині, на жаль, немає. Це в Теслі тільки йдуть передні, виходить, вікна подвійні. Панорама на весь дах. От вам салон на 169 тисяч. Тесловський. І ось стан і сидіння. Боковинка, ремінь. Так, вона у нас притулена була по передній частині, по безпеці. Безпека ціла чи стріляла?
Безпека стріляла.
Відновлена чи що?
Відновлена. Стрельне, якщо, не дай Бог.
Так, безпека відновлена. Не дай Бог що. От така машина. Зараз подивимося її прибором, що в ній красили. Красилося в Америці, вона не красилась, нічого їй ніхто не робив.
Ні, перше ДТП.
Це було перше ДТП по ній. Красили два крила, капот і бампер. Бампер замінювався, так розумію.
Так.
А фари?
Фари теж.
І фари замінювалися.
Ліва. Ліва заміна.
Водійська фара замінена, а ця залишилася ціла.
Так, це ціла. Вона була в ліву сторону.
Ви, я так розумію, вдома заряджаєтеся на ній. От з повного заряду, якщо її до повного заправити, скільки вона ще проїжджає?
Пише 540.
540 пише, а реально, якщо
Ну, там, я думаю, 450.
450 кілометрів. От так. Тесла. Тесла, Тесла, Тесла.
Це аеродинамічні ковпаки. А так наче як під титан зроблено. Гума ще американська виходить. Це вона на цій гумі, я так розумію, приїхала. 21 чистий рік. Да, в Тесли тільки передні йдуть подвійний стеклопакет. Так, погнали, зараз зробимо огляд їй. А там, кого буде цікавити, контакти будуть під відео внизу. Погнали, зараз подивимося Теслу на покраску. Вона приїхала по передку. Замінювалася ось ця фара, бампер красився, капот і два крила красилося. Але як красилося? І що конкретно? Зараз подивимося. Капот другим слоєм, але він замінювався. Він замінювався. Лобове стекло в неї оригінальне, одиничка, вона 21-го року ця машина. Так, це крило теж чисто. Другий слой, другий слой, другий слой, другим слоєм. Оця фара в неї залишилася оригінальна, вона ціла, не побита, не потріскана. Все нормально. Цю машину привезли з Америки і зробили і залишили для себе, використовували вдома. 162 тисячі пробігу на машині. Так, тут камери встановлені, тут все воно стоїть на місці, нічого тут не відвалюється, не відпадає. Шпакла тут немає. Шпакла тут немає. Тобто є перекрас. Так, гума Michelin 31 тиждень 22 року, це ще американська гума. <coughs> Зимового комплекта немає. Тут бампер стоїть на своєму місці. Стоїть на своєму місці. Бампер цілий, є такі під поліровку незначні взагалі царапини. Незначні царапини. Тут ця ресничка, вона ціла, не побита, не потріскана. Парктронік стоїть на своєму місці. Стоїть на своєму місці. Тут також стоїть на своєму місці. Тут усе воно ціле, гарне. Заглушка присутня. Це з цієї сторони також ця ресничка ціла, не побита, не потріскана. Тут нічого ніде не випадається, фара нова. Нова. А фара <clears throat> куплена з розборки беушна, я так розумію, по оригіналу, правильно?
Ні, вона нова по оригіналу.
Нова по оригіналу. Це крило також фарбоване. <clears throat> Це крило трошки даже шпаклівки є на цьому крилі. Так, капот у нас другим слоєм перекрашений. Тут вже немає. Тут немає. Тут ціло. Тут бампер теж стоїть на своєму місці. Все в повному порядку. Цю машину продає свою власник. Власник продає, гума також Michelin. Гума вся однакова, 235 45 R18. Тут ось на дзеркалі, я так розумію,
Накладка.
накладка, да, її треба замінити. Дзеркала в неї складаються без підсвіток. Так, крило ще це. Крило донизу. Так. Тут вже йде по дверях оригінал. Оригінал, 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 оригінал. Тоже оригінал. Тоже оригінал. Є такі царапини, вони під поліровку, вони позабираються. Ну, як їздить власник, то у нас з водійської сторони абсолютно ціла. Кнопочки тут нічого не затерте, все ціле. Так, порог. Порог, пройом. Пройом тут в оригіналі, всі насічки присутні. Так, далі. Пройом. Оригінал, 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 оригінал. Тут також оригінал. Так, кермо. Стан керма 162 тисячі. Тут все ціле. Кермо у нас ціленьке. Планшетик. Подлокотник цілий. Сидіння ціле, не продавлене. Саме головне, не витерте. Абсолютно ціле сидіння водійське з таким пробігом. Так, панорама. Панорама, вітровички. Тут все в повному порядку абсолютно. Так, по сертифікатах вона жива, ця машина, оновлюється, все в повному порядку. Все. Ось вам по сертифікатах все. Класно, оновлюється. Можна сім-карту поставити, можна через Wi-Fi оновлювати.
Так. Подвійний склопакет у машини. Вона вже з водяним насосом у нас. Вікна одиничка. Одиничка. Це щось. Це грязно, думав тріщина, це грязне просто. Тоже одиничка, оригінал. Ця дверка у нас теж вже не фарбована. В оригіналі. Оригінал. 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 Так, тут повністю в повному порядку. Так, батон 105, 105, 99, 110, 110, 97, 127, 117, 117, 106. Тут у нас, в принципі, все нормально. Тут не фарбовано, тут все ціленько. Тут також все ціле воно. Все гарно, все красиво. Так, задня арка. 87, 102, 102, 119, 107, 107, 135, 135, 136, 136. Заднє крило ціленьке. Все гарно. Тут також все гарно. Все працює. Все нормально. Так, задній ряд сидінь. По задньому ряду сидінь. Так, задня карта ціла. Сидіння заднє ціле. Тут ззаді ногами не забито. Дефлектора. Все нормально. Все є. Це у нас тайп-сішки дві штучки. Це все гарно. Панорама на весь дах. Вікно дотягує. Так, ляда. Ляда 86, 119, 119, 112, 132, 109, 115, 107. Повний привод, Dual Motor. 108, 119, 101. Так, електропривод. Електропривод працює. Піднімається без посторонніх там будь-яких звуків. Оригінал. Так, тут оригінал. Неправильно. 63. Тепер правильно. 67. 77. Тут ось заводські насічки є. Тут також заводські везде насічки присутні. Порядок. Так, це творчий безпорядок домашній. Тут все ціле. Так, кнопочка.
Тут у нас камера схована. Там все ціле. Так, заднє крило 124, вікно одиничка. Так, а заднє стекло на стеклі я не бачу, де на стеклі. Шукати я його не буду. Тут одиничка. І тут також одиничка. Вікна всі в коло оригіналі в машині. Так, соточка, 113, 125, 101, арка знизу 92. Тут все в оригіналі. В оригіналі. Так, карта з цієї сторони ціла. Тут кнопочки не забиті, не затерті. Звичайний стан домашньої машини, яку не готували на продаж. Просто вже купили вайку на тройку, вирішили продавати. Так. Двері в оригіналі також. Електропривод зеркал працює. Все в порядку, закриваю, відкриваю. Камера тут вже я говорив, камера на місці. Так, пасажирська сторона. Карта ціла, декоративне дерево вже таке. Тут все цей. А в них вже в ресті амбієнт підсвітки почали ставити чи що?
Ні, то вже з 24.
Немає теж. Ага, то есть амбієнт підсвітки. Так що на них не було. Тут сидіння також все ціле. Електропривода працюють. Тут все гарно. Все ціле, все гарно. Так, двері подивилися, батончик цей 95, 108, 118, 118, 64, 120, все ціле. Така Тесла в продажі, Dual Motor, 21 рік, рестайлінг, на двойному стеклопакеті, 162 пробіга. По батарейці залишок 69 кВт із 82. На повній зарядці пише 540 км. Проїжджає реально 400-450 км по місту. Машинка получала по морді. По морді получала фарбований капот, два крила. Тут трошечки є шпаклівки. В принципі, машина вся в зазорах. По морді тут все в зазорах, нічого в неї не відвалюється. Вона ще на Мішеліні американському. Ця машина була в сім'ї. Люди купили собі яшку, а цю хочуть продати. Номер телефону власника буде знизу під відео. Кого цікавить, вона буде сама дешевшою машиною в Україні. Ціна на неї буде 18 тисяч доларів. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся, номер телефона залишу в описі під відео.